Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Благодарую вас за підписку, за лайки, за ваші коментарі. Ви всі неймовірні. І повірте, ця щирість ваша, вона повернеться до вас тисячеразово примножена. Я вам цього щиро бажаю. Буде тобі, як відьма скаже, да? <laughs> Тож будьте щасливі, будьте багаті. От, і хай у вас все буде добре, хай янголи вас оберігають. І так, поїхали. Та боже ж мой, дивіться, вони вже кажуть, давай, давай вже, давай. Роблю розклад на 5 травня 23-го року. Невеличка сигніфікація було, є і буде. Вау! Вау! <laughs> Тепер кохання, відносини, родина, да? Тепер гроші, робота, ну, якісь ваші ресурси і порада або що треба знати. Фух. Фух, така, фух. Я ж з вами разом теж дивлюся, любі друзі, мені ж теж треба знати, де там що підстилати. Теж там бувають ситуації. І так, п'ятірка жезлів – це те, що в нас було. Ну, воно могло бути там по-різному, да, коли воно було. Можливо, ще триває така ситуація, наприклад. От, дивіться, тут про якісь важкі часи, випробовування, незрілі рішення, про жадібність, марнотратство. Тут ситуація, котра вийшла із-под вашого контролю. Була якась погоня за грошима. Тут цілі, котрих ви не досягнули. І було таке враження, що спокій просто розривається на ваших очах. От. Далі, дивіться, смерть – це те, що буде. Ну, спокійно теж, не треба її лякатися, да? А смерть в нас – це обов'язково про початок чогось. Вона тут тільки іноді каже про саме фізичну смерть, да? От, а тут, можливо, просто зустріч з підступною людиною. Да? Дивіться, тут теж не гаразд. Можливо, ці люди ще не зупинилися, не хочуть зупинятися. Да? От, тут просто кінець якогось життєвого циклу. Так, можливі втрати, можлива розруха, можливі програші, про якусь жорстокість, розфокусовку, зміна планів. От, але взагалі значення, да, це переломний момент в духовності. Карта каже, готуйтеся до різких змін в житті. Вони можуть зробити з тебе іншу людину. Вони можуть змінити твоє і світосприйняття, і твій світогляд. Але це необхідний процес, його треба пройти, щоб очистити свою душу. І тут будуть зміни, котрі ти можеш відчувати навіть фізично. Да? Ну, таке теж в нас буває.
Дивіться, і що буде? Тут в нас суд, да? Суд в такій позиції, він каже про якусь нерішучість. Знову таки, якийсь все-таки може бути програш. Тому що тут ви можете щось відкладати, да? От, бути в чомусь, ну, проявляти якусь слабкість, наприклад, от, не вирішувати, да, або не приймати якісь зміни і так далі. Розумієте? І від того буде слабкість. Тут можлива зустріч з людиною, з якою ви б не хотіли ніколи зустрічатися. Да? Таке можливо. От, але дивіться, будь-який розклад – це не приговор. Пам'ятайте, ми зараз проходимо таке, ми здаємо екзамени, розумієте, ми зараз проходимо випробовування кожну мить, прям потужні такі трансформації і так далі. Без цього ну ніяк, ну не вийде. Не можете ви десь заховатися і сказати Всесвіту: чик-чик, я в доміки, не хочу я твоїх трансформацій. Зараз такий період, треба це приймати з рішучістю і з мужністю. Ви можете це змінити, да? От, тому що ви можете тут прийняти ситуацію, да, розруха, вона нікому не подобається, любі друзі, але просто по-іншому іноді Всесвіт, він не може нас вигнати на наш шлях нашої долі, розумієте? Тому що ми вчіпляємося руками, ногами і зубами за щось, да, матеріально там, наприклад, те, що нам навіть вже втягосно, і ще якось вже і не дуже подобається, можливо, дуже не подобається, але ж воно ж, знаєте, ото воняє, але ж своє, тепленьке, да? Ну, посиджу ще тут, а Всесвіт каже: Боже, та я бачу, в тебе є перспективи, я знаю, що ти можеш більше. Тоді що він думає? А, тоді треба, раз вона за тут чіпляється, тоді я в неї заберу, щоб вона не чіплялася і йшла собі далі, розумієте? Ну, на жаль, так, на жаль, так. Але ж ми ж прийшли для того, щоб розвиватися, да? І проходити все-таки свої навчання і очищувати свою душу, щоб вона так само розвивалася і зростала. Сімка мечів – це те, що в родині, наприклад, да, або у відносинах. Дивіться, тут про нові можливості, успіх, тут про, ну, якщо там для родини якась вам потрібна інформація, або про якусь особу, да, котра вам подобається, ви, наприклад, ще не в шлюбі, да, то тут у вас буде достаток інформації. От. Тут ви зможете, будете пробувати якісь там нагальні труднощі подолати, але все у вас буде успішно. От. Карта попереджає, тут слідкуйте особливо за своїми словами, не кажіть зайвого, нікого не дуріть. І ще можлива крадіжка. Да? Тож прораховуйте кожен свій крок, бережіть свої сили, не треба рватися вперед, робіть все спокійно. Тобто дайте відпочинок, скажімо, собі і тим, хто поруч з вами. Карта непогана, тобто усі ваші там сімейні якісь або труднощі в ваших відносинах, воно все буде подолано Просто робіть все спокійно. Зараз взагалі рекомендовано просто свої емоції отак от їх в кулаці тримати, тому що, ну, розплата буде ой-ой-ой. Четвірка кубків, дивіться, це про фінанси, про роботу, да, і так далі. Тут у вас якесь буде перечуття змін, можливі нові зустрічі та нові можливості. Карта каже, що ви ще не відійшли від минулого, а в голові вже плани на майбутнє. Тут можуть бути якісь несподівані події, котрі можуть змінити життя та ваш світогляд. Да? Тобто новий етап, нова робота, новий бізнес, нова якась справа можлива і так далі. Да? Але тут нема чогось там жахливого, нема якихось втрат таких, ну, прям великих, скажімо так. Да? Просто буде якийсь так само, може бути новий етап або нові можливості. І от щоб не було в нас таких моментів, коли Всесвіт нам все рушить, да, то нам самим треба бачити, навчитися бачити ті можливості. Вони ж не просто так до нас приходять. Це Всесвіт нам дає варіанти для розвитку. А людина каже, ні, я не зможу це зробити, і отак їх просто відсуває і відсуває, відсуває і відсуває. І тоді приходить радикальна якась ситуація, да, коли у людини нема вже, ну, взагалі ніякого вибору, їй тільки вперед тоді все, вона вже все втратила, окрім, наприклад, свого життя, розумієте? От. То щоб такого не було, будь ласка, самі роздивляйтеся, які є можливості, як ви можете ще розвиватися, да, щоб ставати багатішими, спокійнішими і так далі. Тож тут на фінансах все добре. Дивіться, взагалі, да, що треба знати, або, ну, як порада така, скажімо, це мир. Знову таки, тут про закінчення якогось життєвого циклу. Закінчення, можливо, просто навчання у когось, да? А у когось нове об'єднання, але щось, щоб було нове об'єднання, то старе ж об'єднання якесь, да? Якась співпраця або ще щось. Вони ж повинні кудись подітися, да? І задля того приходить смерть. Піти на нову роботу, це означає смерть старій роботі, розумієте? Просто адекватно сприймайте смерть, не панікуйте, будь ласка. От, тому що, ну, це не прям усі помруть. Тут дивіться про мудрість, про славу, про успіх, можливо, переїзд у когось буде, про стабільність, про досягнення мети, про виповнення ваших бажань, про визнання ваших заслуг. Тут початок чогось дуже гарного в вашому житті. Карта каже, ти отримав, чого хотів, тепер час ставити нову мету, нові цілі і досягати їх. Ну, іноді, да, любі друзі, буває з нами Всесвіт робить не дуже поводиться не дуже екологічно, да? Але бачите, все одно все буде добре. Пам'ятайте, що ви пройдете ці випробування гідно, якщо пройдете гідно, не будете на комусь зриватися, когось звинувачувати, і себе так само, і на себе не треба зриватися і так далі. Да? Треба приймати ситуації, казати, ну окей, так, я боялася, я була собі не впевнена, я не хотіла піти з тієї роботи. Ну, мене вигнали, ну Бог з ним. Я знаю, що буде зараз кращий, новий, ще кращий етап. І я вам цього щиро бажаю. До побачення, з повагою, Софія.